А чи не задумувались ви, що раніше ми вживали, перестраховуючись, термін на випадок війни? І зараз такий випадок стався. Коли ми будували свої системи опалення, ми ставили основним источником газовий котел або електрокотел, і на випадок війни ми завжди ставили або твердопаливний котел, або комбінували, ставили основним источником газ, ставили на випадок війни електрокотел. А зараз хочу розібратися в цій ситуації. Ну, по-перше, напишіть в коментарях, що ви використовували в себе з терміном на випадок війни. А по-друге, ціни на енергоресурси дуже виросли, підросла електрика, підросла вартість тих самих дров, підросла вартість газу. І на даний час в будь-якому випадку самим енергоефективним і самим менш затратним для використання в своїх будинках все одно є тепловий насос. Якщо використовувати тепловий насос повітря-вода, тоді дійсно потрібен якийсь резервний источник, як ми кажемо, не на випадок війни, а резервний источник для того, щоб тепловий насос, коли втрачає свою потужність при великих мінусах, догріти теплоносій для системи опалення і щоб у вас в будинку було комфортно. Якщо використовувати геотермальне опалення, геотермальний тепловий насос може справлятися з задачею по опаленню і нагріву гарячої води в незалежності від зовнішньої температури і не потребує ніякого догріву. А також газовий котел може так же само безпроблемно справитися з задачею по теплу. Самостійно і електрокотел обігріє ваш будинок. Ну а як показує практика в час війни, з таким сусідом, як у нас, по суті, ніякий резерв вас не забезпечує тим чи іншим засобом. Бо вони б'ють ракетами і по електростанціям, лишає нас без світла, і тоді електрокотел чи тепловий насос не буде працювати. Вони б'ють по газорозподілительним станціям, і ми можемо лишитися без газу, і теж саме в нас нічого не буде працювати. І навіть маючи дрова, якщо не буде світло, а у вас зроблена сучасна система, працювати вона теж не буде. Тепловий насос споживає 1 кВт і видає до 5 кВт тепла. Тому для забезпечення роботи теплового насосу потрібна невелика кількість електроенергії, яку можна отримати або від сонячних станцій, або від генератора. І в час війни, напевно, що легше всього забезпечити свій будинок теплом і гарячою водою. Ну і зараз, звісно, польються негативні коментарі. Ви скажете: "Вау, це дорого, вау, не всіх є гроші на це". Так, я згоден з вами. Але це Мінуси нашої влади, тому що в всіх європейських країнах на енергоефективні системи надаються людям великі теплі кредити під малейший відсоток, і люба людина може взяти собі на таку систему кредит, виплатити його за 10 років і вже економити на системі опалення, вентиляції, кондиціонерів. А ви напишіть в коментарях свою думку. А кому цікава тема енергоефективного опалення і теплових насосів, по ссылці в описанні профіля є перехід на мій телеграм. Задавайте питання, консультація безкоштовна. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимося!